Фармадол. Забудь про головний біль.
Поет-шістдесятник, патріот, політв'язень. Його двічі судили, твори забороняли, а він не втомлювався повторювати: хтось же має захищати свою країну, комусь же треба підставляти плечі. І він підставляв свої. Дитинство Василя Стуса минуло на Донбасі. Там зі срібною медаллю закінчив школу та вивчився на філолога. Тоді ж активно почав писати і власні вірші, а в 63-му приїхав до Києва навчатися в аспірантурі. І саме тут сталася подія, яка змінила життя поета назавжди. 4 вересня 65-го в столичному кінотеатрі «Україна» презентували фільм Сергія Параджанова «Тіні забутих предків». Та несподівано кінопоказ перетворився на акцію протесту проти арештів української інтелігенції. «Хто проти тиранії, встаньте!» – пролунало в залі. Серед тих, хто встав, був В'ячеслав Чорновіл, Іван Дзюба та Василь Стус. Пізніше він пояснив, у таких умовах мовчанка була б злочином, а от у КДБ думали по-іншому – Стуса беруть під нагляд.
Перший раз його вбили у 1965 році, вбили як поета, коли комуністична влада заборонила друкуватись йому під власним прізвищем і викинула з аспірантури. Він прожив 20 років і не зміг більше побачити надрукованого на батьківщині поетичного рядка.
Вигнаний з аспірантури, Стус працює де доведеться. Був і різноробочим, і кочегаром, бо мав дбати вже не тільки про себе, але й про сім'ю, дружину Валентину та сина Дмитра. Але й це у Василя забирають. 1972-го його звинувачують в антирадянській пропаганді, яку буцімто знаходять у поезії, та ув'язнюють. Вирок – 5 років примусових робіт і 3 роки заслання. Вже звідти Стус надсилає до Верховної Ради СРСР листа з відмовою від громадянства.
Мати радянське громадянство є неможливою для мене річчю. Бути радянським громадянином значить бути рабом.
У серпні 79-го Василь Стус повертається додому, вступає до Української гельсінської групи правозахисників і знову підписує собі вирок.
Психологічно я розумів, що тюремна брама вже відкрилася для мене. Щоднями вона зачиниться за мною і зачиниться надовго. Це вже доля, а долі не обирають.
Вдруге Стуса засудили вже як особливо небезпечного рецидивіста. В адвокати йому призначили молодого юриста Віктора Медведчука, того самого Медведчука, адвоката, який на суді заявив, всі злочини Стуса заслуговують покарання. Поетові виносять вирок 10 років таборів і 5 років заслання. Після суду він скаже дружині: «Такого терміну я не витримаю». Тоді Стусові було 42.
Коли зачинилися двері, я бачив лише чорні мамині очі і в моторошній тиші не міг спекатися підлої думки про те, що ті очі – найстрашніша плата за право бути собою.
Із заслання Василь пише додому листи. У тих рядках він намагається передати синові свою мудрість та бодай так виховувати його.
Ти повинен бути освіченою людиною, бо теперішня людина тільки освічена. Людина – це обов'язок, а не титул. Народився і вже людина. Людина твориться, самонароджується. Власне, хто ти є поки що? Ковалок глини сирої, пластичної. Бери цей кавалок у обидві жмені і мни, доти, поки з нього не вийде щось тверде.
Василь Стус загине в таборі рівно через 20 років після протестного кінопоказу «Тіней забутих предків». Причина смерті невідома і досі. Можливо, його вбили, можливо, помер від переохолодження, можливо, стався серцевий напад. Реабілітували поета посмертно лише 90-го року. Пізніше йому також присудили державну премію імені Тараса Шевченка та присвоїли звання Героя України.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.